Слава Україні! Якщо ви побачили заголовок і дивитесь це відео, звісно, вам стало цікаво, чому ж це не просто норвежська компанія буде будувати завод якийсь в Україні, тому що це не просто завод, і зараз вам дуже коротко постараюсь пояснити, чому це набагато крутіше, ніж просто побудування якогось заводу. Поїхали! Як ви читали в заголовках, що норвежська компанія Kongsberg буде будувати завод. Завод – це спільне підприємство для того, щоб виробляти якісь ракети. І не просто ракети. Якщо там подивитися в оригіналі, там буде чітко вказано, що вони будуть використовувати якраз українські якісь технології. І тому що Україна зараз найбільше потерпає від повітряних нападів Росії, і їй для цього потрібно використовувати якісь сучасні нові методи. В принципі, NASAMS, це, якщо ви не знали, NASAMS – це якраз норвежсько-американський комплекс, який був зроблений в 90-х роках, тобто це доволі новий, не старий 70-х, 80-х років, доволі новий комплекс, де якраз норвежська компанія Kongsberg за допомогою РЛС вони взяли американську AN/MPQ і американські ракети, які також виробляє Raytheon. Тобто це сумісність між американськими і норвежськими технологіями, де це поєднано все в комплексі NASAMS. Але в наших тенденціях ви бачите, що Європа хоче ставати сильною, і те, що говорить Америка, вони розуміють, що дуже дорогі ракети для цього комплексу NASAMS, тому що вони можуть використовувати що АІМ-9, що АІМ-120, що Амрами. Якщо самі 9, це малої дальності, там до 20 км ракети, коштують близько там, від 300 до 700 тисяч доларів одна ракета. Якщо вже говорити далі, то Амрами вже коштують 2 мільйони, а 120-й Амрам Extended Range взагалі може бути від 3 до 4 мільйонів доларів одна ракета. І ось таким чином, а в нас є в Україні є виробництво своїх ракет. Якщо ви не знали, ми виробляємо до сих пір і активно виробляємо, наші літаки їх можуть застосовувати, ракети українського виробництва повітря-повітря Р-27. Я колись був на заводі, на підприємстві «Артем», яке з 2014 року почали виробляти цю ракету. Вони спочатку зрозуміли, як це все зробити, і почали робити, тому що до розпаду Радянського Союзу ця ракета виготовлялася спільними інтересами. Тобто одні підприємства робили це, одні підприємства це, і в сукупності це виходила ракета Р-27. Це московський, здається, «Вимпел» робив. І таким чином, з 2014 року українські Ракетобудівники, можемо це їх також назвати, почали робити самостійно цю ракету Р-27. Так, вона не досягає тих дальностей 110-120 км, як може АІМ-120 АМРАМ, але в неї також є нормальні дальності 70, там в деяких модифікаціях до 90 км, може і 110, але це, здається, російська вже модифікація. Українська такої не була. Хоча все може бути, тому що завод «Артем» ще з 21-го року повідомляв, що може модернізувати ракету Р-73. Це набагато меншої дальності, тобто Р-27 це середньої дальності, як і АІМ-120, а АІМ-9 і наша Р-73, точніше радянська, а не наша, вони якраз малої дальності, до 20 км. При цьому логіка запуску з комплексів, таких як NASAMS і IRIS-T, це коли береться ракета повітря-повітря, і за допомогою або в IRIS-T це стартові двигуни, або за допомогою інших технологій запускається ракета не з літака, не з повітря, а запускається з землі. Звісно, вона втрачає трошки по дальності, але головне тут головка самонаведення, яка працює в цих ракетах. Так ось, коли норвежський Кьонсберг каже, що ми будемо будувати спільне підприємство і ми будемо розвивати якісь українські технології, то тут якраз про те, що вони хочуть використовувати українські ракети. А українська ракета – це також не просто, що один завод «Артем» виробляє цю ракету. Це комплекс. Тоді, коли я був на підприємстві «Артема», мені говорили, порядка 11 підприємств приймає участь в розробці цієї ракети. Тобто, якщо один якийсь норвезький комплекс, кажу комплекс, холдинг, Кьонсберг, бо це величезна така іноземна двіжуха, яка працює в системах ППО. І якщо вона хоче виробляти якусь ракету спільно в Україні на спільному підприємстві, то одна ракета робиться не одним підприємством. А я ж кажу, Р-27, 11 підприємств потрібно для того, щоб зробити цю ракету. Одне підприємство робить головку самонаведення, друге підприємство бойову частину, третє наведення, потім зв'язок з землею, зв'язок з РЛС. Як це треба буде настроїти з РЛС AN/MPQ з американською? Як це все можна буде робити? Це все технології. І, можливо, нам дадуть ці технології, які ми зможемо радянську цю ракету приєднати до норвезького NASAMS. NASAMS і так, як конструктор, він може різні ракети, я ж вам назвав АІМ-9 і АІМ-120, і різні ракети на різних дальностях, тому що різна вартість і різне використання. Не буде ніхто 4-мільйонну ракету з дальністю 100 кілометрів використовувати для шахеда, який можна збити набагато дешевшою, в рази дешевшою ракетою. І от коли прагматична Америка починає говорити щось про Європі, і Європі треба робити своє ВПК, вони розуміють і починають розуміти. І це дуже гарний знак для нас, що європейський оборонно-промисловий комплекс ОПК дивиться в сторону України. І вже поступають заяви, що спільний завод, спільне підприємство із використанням українських технологій. Тобто це може бути спільна розробка нової ракети, або, наприклад, колись була представлена ракета УП-277. Може, це українська перемога, вона ще була в 2021 році представлена. Можливо, вже тоді хтось думав про цю, не знаю, що ці букви означають, але це дуже перспективна ракета. Можливо, щось буде дивитися в сторону неї, тому що якщо дивитися на нашу Р-27, у неї дуже великі, ось ви бачите, такі спеціальні підкрилки, які дуже великі і можуть не влізти якраз в розміри цього пускового контейнера NASAMS. Тому, можливо, це буде не Р-27, є менша Р-73, але в неї дальність 20 км. Можливо, вони зроблять ракету на і Р-73 ми не використовуємо, не виробляємо. А ми модернізуємо, покращуємо дальність і головки самонаведення, які були вироблені, здається, більше 5000 ще за часів Радянського Союзу, але, в принципі, де вони коли були використовані. До речі, Р-73 використовують дрони СБУ Sea Baby. Малюка, до речі, сьогодні день народження, 43 рочки. І, можливо, ракету Р-73 будуть далі модернізовувати і пристосовувати до запуску з NASAMS. Можливо. І головне, сама пушка ракета, яке ви можете зрозуміти, що коли ми зробимо, наприклад, за допомогою цих технологій буде розроблена нова ракета, спільна україно-норвежська ракета. І якщо спільна норвежська-українська ракета зможе мати якісь відповідні характеристики з новітніми технологіями, за допомогою наших інших підприємств, які роблять головки самонаведення, оптичні сенсори, інфрачервоні головки, це все різні підприємства. І якщо це все буде зроблена нова ракета, можливо, покращена УП-277, будь-яка ракета, яка запускається з NASAMS, АІМ-9 чи АІМ-120, і, можливо, наша майбутня українська, вона зможе запуститися з європейських літаків, тобто з єврофайтерів, з рафалів, з міражів, з F-16. Тобто розумієте, який прогрес. І коли ви читаєте новину, що це просто побудова якогось спільного заводу на території України, ви можете подумати, ну, спільний завод, прикольно, якісь інвестиції, хтось там заробить, робочі місця зроблять і щось там будуть робити. Але якщо це буде спільна українська, норвежська ракета, вона буде не тільки в NASAMS використовуватись, а ще й запускатися, бо це ракета, повноцінна ракета повітря-повітря, яка буде запускатися з європейських літаків. Ось таким чином новина просто з побудови одного заводу випливає в новітню еру українського ОПК, коли ми зможемо зробити свою круту потужну ракету повітря-повітря, яка буде запускатись із літаків і за допомогою NASAMS. Тому давайте тримаємося цілісної маси, слідкуємо за позитивними новинами. Дуже дякую вам за коментарі, за поширення і за те, що підписуємося. Тому до наступних зустрічей і до класних новин.